Олександрійський парк «Молодіжний», що по вулиці Садовій, знову у центрі подій. Міська влада вирішила розмістити у парку торгові місця для підприємців, яким не знайдуть місця після реконструкції центрального ринку. За останні десять років це вже третя спроба наступу на парк. У дві тисячі сьомому році тут хотіли побудувати будинки.
Было то, что хотели уже строить в парке э, дома. Дома. Э, как оказалось, в документации, которую предоставили по поводу строительства дома, было решение с- э, сессии городского совета. Когда было обращение к депутатам, депутаты на отказ пошли, потому что данное, данное решение не проходило по сессии. То есть кто-то каким-то путем подставил это решение и хотели уже строить дома в этом парке.
Тоді, у дві тисячі сьомому, жителі сусідніх будинків парк відвоювали. А депутати міської ради на сесії затвердили, що парк «Молодіжний» – це рекреаційна зона. Нагадаємо, що відповідно до Земельного кодексу України до земель рекреаційного призначення належать землі, які використовуються для організації відпочинку населення, туризму та проведення спортивних заходів. На цих землях забороняється діяльність, що перешкоджає використанню їх за призначенням, а також негативно може вплинути на природний стан цих земель. Та про це рішення, вочевидь, швидко забули. Вже сьогодні напад на парк продовжується.
Уже семнадцатого числа в десять часов утра э, под предводительством, так сказать, директора рынка Носа э, приехал грейдер, грейдер и начал равнять, э, планировать землю. Ну, на что, естественно, я заблокировал этот грейдер, позвонил людям, люди начали сходиться. Ну, буквально пятнадцать-двадцать минут, ну, полчаса, и грейдер уехал вместе с директором рынка.
За словами городян, які мешкають поряд з парком, влада їх не чує. І парк «Молодіжний», у якому понад півстоліття відпочивають та займаються спортом жителі міста та учні навчальних закладів, що знаходяться неподалік, може поступово просто зникнути.
Сейчас до сих пор. Мы как ходили, так и ходим в парк. Многие пожилые люди, которые болеют и помнят этот парк, идут туда воздухом подышать, вспомнить свою юность. Там много отставных, отставников и просто спортсменов, тех людей, которые занимаются спортом, ходят туда опять-таки. И мне очень больно, что уже несколько раз пытаются вот эту прекрасную зону, пытаются отобрать непонятно под что.
Сьогодні небайдужі до долі парку олександрійці звернулися з письмовим зверненням до мера Олександрії, прокурора міста, начальника управління екології у Кіровоградській області та до усіх партій депутатського корпусу міської ради. В колективній заяві, яку підписало більше ста олександрійців, жителі міста вимагають від влади припинити незаконні, на їхню думку, дії щодо знищення рекреаційної зони. На найближчій сесії активісти хочуть все ж таки почути від депутатів, що буде з парком.
И обращаюсь непосредственно сейчас к нашему мэру. Степан Кириллович, я буквально вчера смотрел э, ваше интервью на ка тэ эм, Где не, не, не один раз прозвучала фраза «Сделаем Александрию европейским городом». Так вот, я услышал еще другую фразу. Это хорошая, хорошая мысль, не вопрос. Э, Где э, центр города э, озеленяется. Так подождите, давайте озеленим и все остальное. Вторым пунктом в развитии нашего города вы говорите, что это развитие медицины, диагноз, диагностической медицины. Так вот, я как доктор хочу вам сказать, что медицина, в первую очередь, это профилактика заболевания, а не последствия. А экология – это в первую очередь э, противовес любому заболеванию. Так что я, я, к вам, при- я к вам призываю вас, давайте рассмотрим этот вопрос на сессии, поставим на этом точку и прекратим эти спекуляции по поводу парка.
Наразі події навколо парку не вщухають. сімнадцятого лютого директор центрального ринку разом з представниками місцевої влади на зустрічі з підприємцями запевнив, що на території, прилеглій до парку «Молодіжний», торгівля розпочнеться вже восьмого березня. То який подарунок готує місцева влада олександрійським жінкам у їхнє свято – парк чи ринок?